Дуже хороша новина для абсолютно всіх водіїв, адже тепер, на мою думку, 90% протоколів можна оскаржити з дуже високою вірогідністю. Це мені сказав мій батько, юрист з багаторічним стажем. І зараз Павло Петрович прокоментує, чому це так. Доброго дня всім водіям боїться, щоб на них не склали протоколи. За порушення будь-якого порушення правил дорожнього руху. Нещодавно, декілька днів тому Верховний суд прийняв досить цікаву на користь, як на мене, на користь водіїв постанову Верховного суду, в якій дійшов висновку, що при складанні протоколу, а точніше до того, як скласти протокол, поліцейські зобов'язані забезпечити заклопотанням водія для нього правову. Фахову допомогу. Якщо поліцейський за клопотанням водія до складання протоколу не провів такої дії, то протокол, який він після цього складе, буде вважатися незаконним. А, Для... а, а розкажи, як це правильно потрібно зробити. Для того щоб е забезпечити таку процедуру, водій має заявити клопотання в письмовій формі. В усній формі бажано зафіксувавши це на відео, де в клопотанні попросити поліцейського забезпечити йому фахову правову допомогу, незалежно від того, чи це в три години ночі, це чи це під снігом. Поліцейський має здійснити всі належні дії для того, щоб Задовольнити таке клопотання і забезпечити водіїв цю, цю правову допомогу. Якщо ж поліцейський з якихось причин проігнорує таке клопотання, то в майбутньому в судовому засіданні у разі е, оскарження протоколу або розгляду протоколу в суді, бо деякі протоколи складаються, розглядаються і поліцейськими, і судами. То цей протокол може бути визнаний незаконним. Щоб детальніше ознайомитися з позицією Верховного суду, ви можете за посиланням переглянути. Ми, ми тут, от зараз я тут пишу номер постанови, а якщо комусь потрібна фахова юридична допомога від Павла Петровича по адміністративним, господарським чи яким питанням цивільним. Контакти залишу по моєму промокоду в найкращі умови.